Історія створення інтернету та всесвітньої павутини розпочалася в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, коли Агентство передових оборонних дослідницьких проєктів С Ш А ініціювало розробку комп'ютерної мережі, яка могла б продовжувати функціонувати навіть у разі пошкодження якоїсь її частини. І в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році була створена перша робоча версія такої мережі. Ця мережа вважається прототипом сучасного інтернету. В тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році було встановлено перше з'єднання між комп'ютерами у Каліфорнійському та Стенфордському університетах. Потім почали під'єднуватися і інші мережі, утворюючи глобальну мережу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році співробітник ЦЕРНу Тім Бернерс-Лі запропонував концепцію всесвітньої павутини World Wide Web, яка передбачала створення системи гіпертекстових документів, пов'язаних між собою гіперпосиланнями. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році він розробив перший веб-сервер та браузер, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році опублікував перший веб-сайт. Всесвітня павутина стала основою сучасного інтернету. Завдяки своїй простоті та зручності вона швидко набула популярності та поширення. Загалом у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках інтернет почав стрімко поширюватися серед загального населення, з'явилися пошукові системи, соціальні мережі, онлайн-магазини тощо. Технології Wi-Fi та стільниковий зв'язок забезпечили можливість доступу до інтернету практично звідусіль за допомогою ноутбуків, планшетів та смартфонів. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році було засновано компанію Netscape, яка розробила перший комерційний веб-браузер Netscape Navigator. Це стало значним поштовхом до розвитку інтернету та всесвітньої павутини. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році студенти Стенфордського університету Ларі Пейдж та Сергій Брін створили пошукову систему Google, яка значно покращила можливості пошуку інформації в інтернеті. Станом на дві тисячі двадцять третій рік у світі налічується понад п'ять мільярдів користувачів інтернету. Він перетворився на важливу частину сучасного суспільства та економіки, що впливає практично на всі сфери людської діяльності. І цей вплив з кожним роком тільки посилюється. Тож історія інтернету триває і надалі.
Карл Густав Маннергейм – видатний фінський військовий та державний діяч. Народився у Фінляндії у сім'ї графа шведського походження. Титул барона успадкував як молодший син. Після того, як батько покинув сім'ю, а мати померла, ним опікувався дядько. В дев'ятнадцять років вступив до лав російської імператорської армії. Був вірним підданим царської родини майже тридцять років, аж до революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Два роки виконував таємні доручення у Китаї, за воєнні досягнення у Першій світовій війні нагороджений орденом Святого Георгія. Маннергейм мав аристократичні та монархічні погляди, тому із приходом більшовиків наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року повернувся до Фінляндії. На батьківщині починається його політична кар'єра. Після проголошення незалежності Фінляндії під час громадянської війни Маннергейм взяв на себе командування білими військами і виступив проти Червоної армії. Протягом семи місяців був регентом Фінляндії, фактично керівником держави. В тисяча дев'ятсот тридцять першому році обраний президентом Комітету національної оборони Фінляндії. Звання маршала отримав у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Під час радянської фінської війни очолював Комітет оборони, реформував сухопутні війська, а також розпочав будівництво укріплення, відоме в історії як лінія Маннергейма. На початку Другої світової війни Маннергейма призначено верховним головнокомандувачем армії Фінляндії, а у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році він став президентом Фінської республіки. Тоді ж був підписаний мирний договір із радянською владою. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році у зв'язку з погіршенням здоров'я Маннергейм подав у відставку. Подорожував країнами Південної Європи, певний час жив у Швейцарії. Помер дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року у віці вісімдесяти трьох років від виразки шлунку, похований на військовому кладовищі у Хельсінкі. За даними опитування у Фінляндії, Карл Маннергейм – найвеличніший діяч фінської історії усіх часів. Вважається батьком сучасної Фінляндії за провідну роль у створенні незалежної Фінляндії та заслуги у відстоюванні своєї держави від зазіхань ворогів. Джон Леннон – легендарний музикант, співак та автор пісень, засновник гурту The Beatles. Повне ім'я музиканта Джон Вінстон Оно Леннон. Народився дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сорокового року у Ліверпулі. Його батьки розлучилися, коли йому було всього лише п'ять років, і його виховувала тітка Мімі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, у віці шістнадцяти років, Леннон заснував свою першу групу The Quarrymen.
Через рік до гурту приєднався Пол Маккартні, а згодом Джордж Харрісон і Рінго Старр. Пісня «Imagine», написана Ленноном у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, стала одним з найвідоміших символів руху за мир у всьому світі. Вона посідає третє місце серед найбільш продаваних синглів всіх часів. Леннон був двічі одружений, спочатку з Синтією Пауелл, потім з Йоко Оно, з якою прожив останні роки життя. Разом вони проводили багато акцій за мир у всьому світі. восьмого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, у день свого сорокаріччя, Леннон був застрелений біля свого будинку у Нью-Йорку Марком Чепменом. Його смерть сколихнула весь світ і мільйони шанувальників The Beatles. За опитуваннями медіакорпорації бі бі сі, в дві тисячі другому році Джон Леннон посів восьме місце у списку ста найвизначніших британців усіх часів. А журнал Rolling Stone дві тисячі восьмого року включив його до п'ятірки найкращих виконавців усіх часів. Легендарний актор німого кіно Чарлі Чаплін народився в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році в Лондоні в бідній родині. Його батьки були акторами мюзик-холу, з дитинства захоплювався театром. Життя Чапліна було непростим із самого початку. Коли він був ще дитиною, його батько почав сильно пити і рано помер через алкоголь, а його мати спершу тяжко захворіла, а потім втратила розум. Юний актор був змушений рано почати заробляти на життя, через що він майже не з'являвся в школі, підробляючи розносчиком газет, помічником у друкарні та асистентом у лікаря. Свою кар'єру митця починав як виконавець комічних номерів у вар'єте. В тисяча дев'ятсот десятому році вперше знявся в німому кіні. А в тисяча дев'ятсот тринадцятому році почав грати свого культового персонажа – бродягу Чарлі. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Чаплін заснував власну кіностудію United Artists разом з Мері Пікфорд і Дугласом Фербенксом. Це дало йому повну творчу свободу. Найвідоміші стрічки з Чапліним «Малюк», «Вогні великого міста», «Нові часи», «Великий диктатор». Його комедійний талант і мистецтво пантоміми визнав увесь світ. У Чапліна була циганська кров по батьківській лінії, чим він дуже пишався. Сам він згадував цей факт у своїй біографії. Чаплін став першим у світі актором, чиє фото було опубліковано на обкладинці журналу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році під час полювання за відьмами Чапліна як лівого діяча вигнали з США. Він оселився у Швейцарії, де й помер у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. За два роки до смерті Чаплін отримав спеціального Оскара за внесок у розвиток кіномистецтва. А англійська королева у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році подарувала Чарлі Чапліну лицарське звання.
Стоунхендж – це масивна кам'яна споруда, розташована в Англії. Це одна з найвідоміших і найзагадковіших археологічних пам'яток у світі. Століттями люди міркували про його призначення. Одні вважають, що це був храм для поклоніння, інші – могильник, треті – астрономічна обсерваторія. Перша фаза Стоунхенджу була побудована близько трьох тисяч ста років до нашої ери, а друга – близько двох тисяч ста років до нашої ери. А ось третя і остання фаза була побудована близько тисячі шістсот років до нашої ери. Вважається, що перша фаза була побудована друїдами, а друга і третя – кельтами. Вважається також, що Стоунхендж був побудований для поклоніння сонцю, оскільки камені вирівняні за сонцем. День літнього сонцестояння – найдовший день у році, і вважається, що друїди побудували Стоунхендж, щоб поклонятися сонцю саме в цей день. Стоунхендж – доісторична пам'ятка, розташована у графстві Вілтшир, Англія. Складається з кільця стоячих каменів, кожен з яких важить понад п'ятдесят тонн. Вважається, що камені були привезені з Уельсу, який знаходиться на відстані понад ста п'ятдесяти миль від Стоунхенджу. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році він був виставлений на аукціон його тодішнім власником Сесілом Чаббом. Чаб, який купив пам'ятник лише трьома роками раніше за шість тисяч шістсот фунтів стерлінгів, вирішив продати його на аукціоні після смерті своєї дружини. Аукціон проходив у Лондоні. Переможцем став американський бізнесмен Джордж Грей Бернард. Однак Бернард не зміг знайти гроші, щоб заплатити за пам'ятник, і тому його знову виставили на продаж. Вдруге переможцем став сер Едмунд Антробус, який заплатив за пам'ятник шість тисяч шістсот фунтів. Антробус подарував Стоунхендж британському уряду, і відтоді він перебуває у власності держави. Таємничість, що оточує Стоунхендж, зробила його популярним туристичним місцем, яке щороку відвідує понад один мільйон людей. Будьте ввічливими та доброзичливими до інших. Не перебивайте співрозмовника під час розмови. Говоріть, будь ласка, та дякую. Вмійте вислухати іншу людину та поважати її думку. Не запізнюйтесь на зустрічі та заходи. Телефонні розмови починайте з привітання. Не розмовляйте голосно у громадських місцях. Утримуйтесь від ненормативної лексики. Не тісніться у черзі, займіть своє місце та чекайте. Посміхайтесь людям, усмішка сприяє добрим стосункам. Стежте за своїм зовнішнім виглядом та гігієною. Розмовляйте спокійним, ненапруженим тоном. Пропускайте людей у дверях, тримайте двері.
Кашляйте та чхайте у серветку чи рукав, прикриваючи рота. Не залишайте сміття у громадських місцях. У розмові дивіться співрозмовнику в очі. Справляйте хороше перше враження на людей. Будьте пунктуальними, якщо спізнюєтесь, попередьте. Вислуховуйте думки інших, не нав'язуючи власні. Звертайтесь до людей на ім'я, якщо знаєте його. Бургер – одна з найпопулярніших страв фастфуду, історія якої налічує вже більше ста років. Зазвичай бургер вважається винаходом американців, але насправді тут є кілька версій його появи. Так італійці стверджують, що подібною котлетою з хлібом смакували ще за часів стародавнього Риму. За іншою версією, гамбургер уперше з'явився в тисяча вісімсот вісімдесятому році, коли німецький торговець, подорожуючи Азією, побачив, як кочівники-монголи складали шматки м'яса під сідло, де воно відбивалося, набуваючи м'якості і відомої плоскої форми. Цей рецепт торговець привіз на батьківщину до Гамбурга. Ще одна версія наполягає на тому, що страва отримала свою назву від міста Гамбург, тільки розташованого не в Німеччині, а в американському штаті Нью-Йорк. Саме там, у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році, брати Френк та Чарльз Менчеси пригощали відвідувачів ярмарки смаженою яловичою котлетою, вкладеною між двома булочками. Та попри це, батьком бургера все ж таки вважають Луї Лесінга з міста Нью-Хейвен. Свій перший гамбургер він зробив у тисяча дев'ятсотому році. Клієнт попросив приготувати щось гаряче на швидкоруч. Лесінг на той час якраз порався з фаршем, тому швидко сформував тонку котлету і підсмажив її на грілі та подав соусом та листям салату між двома шматочками хліба. Згодом кухар отримав патент на свій винахід і офіційно став автором першого американського гамбургера. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році відкрився фастфуд White Castle у місті Вичита, штат Канзас. Він спеціалізувався саме на бургерах та популяризував цю страву. Мережа ресторанів Макдональдс, заснована братами Макдональдами, додала до класичного бургера сир, солоні огірки, кетчуп, гірчицю та цибулю. Так і з'явився знаменитий Біг Мак. Щороку в США продається близько п'ятдесяти мільярдів бургерів. Це робить бургер найпопулярнішою і улюбленою стравою американців.
Видатний американський плавець, рекордсмен Майкл Фелпс народився в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в сім'ї шкільних вчителів. В сім років батьки віддали його на плавання. Це неабияк допомогло йому в майбутньому, коли в одинадцять років сім'я дізналася про синдром дефіциту уваги та гіперактивності у Майкла. Перший офіційний рекорд він встановив у віці десяти років, національний рекорд Америки в цій віковій групі. Відібравшись п'ятнадцять років на Олімпіаду двотисячного року, Майкл Фелпс став наймолодшим членом збірної США за останні шістдесят вісім років. А вже наступного дві тисячі першого року у японській Фукуоці Майкл оновив ще один віковий рекорд, ставши наймолодшим плавцем, який коли-небудь встановлював світовий рекорд. Фелпсу було п'ятнадцять років і дев'ять місяців. Тут американець оновив досягнення Яна Торпа на один рік і один місяць. Загалом на рахунку Балтиморської кулі тридцять дев'ять світових рекордів у плаванні, включно з десяти естафетними. Швидше за всіх Майкл плив на двохсотметрівці батерфляєм і комплексних дистанціях двісті метрів та чотириста метрів. На ці три дистанції припадає по вісім найкращих результатів Фелпса. Завоював двадцять три олімпійських золоті медалі протягом дві тисячі четвертого — дві тисячі шістнадцятого років. Жоден інший плавець в історії не вигравав стільки золотих нагород. Ось тільки деякі цікаві факти про Майкла. У нього сорок сьомий розмір ноги, при рості метр дев'яносто три сантиметри, він важить вісімдесят вісім кілограм, розмах рук сягає двох метрів, що більше, ніж його ріст на вісім сантиметрів. Він давно признаний генетичний феномен, його тіло просто створене для плавання. В народі ходять легенди про дієту Майкла Фелпса, нібито чемпіон на день з'їдає від десяти до дванадцяти тисяч калорій. Важко уявити, що Майкл встигав і стільки з'їсти, і потренуватись шість годин на день. Фахівці ж вважають, що ця цифра трішки перебільшена, і спортсмену вистачає шість-вісім тисяч калорій на день. Та й секрет зовсім не у величезних кількостях їжі, а в спеціальних енергетичних напоях. Мало хто згадує, але старша сестра Майкла також колись входила в олімпійську збірну США з плавання. На Олімпіаді тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Уітні Фелпс фінішувала шостою на дистанції двісті метрів батерфляєм. Правда, кар'єра дівчини була короткою, так як через травму спини їй довелося закінчити з професійним спортом. Після завершення кар'єри Майкл Фелпс займається бізнесом, філантропією, грає в гольф та покер.
Імунітет – це захисна система організму, природний бар'єр, який захищає нас від вірусів та бактерій, а отже і від захворювань. Від нього залежить, як часто ми хворіємо. Імунітет формується з перших днів життя до вісімнадцяти років. Імунітет людини не просто захищає організм від хвороб. У широкому біологічному сенсі імунітет забезпечує генетичну цілісність організму протягом усього його життя. Слово імунітет з латинської immunitas перекладається як звільнення. Імунна система починає формуватися ще до народження дитини. Певний рівень захисту новонароджені отримують від матері через плаценту та грудне молоко. У дорослої людини приблизно сімдесят відсотків всіх клітин імунної системи знаходяться у кишечнику, тому стан кишкової мікрофлори дуже важливий для імунітету. Стрес послаблює імунітет, адже при стресі виділяється гормон кортизол, який пригнічує роботу імунних клітин. Регулярні помірні фізичні навантаження допомагають стимулювати імунну систему, а ось перевтома призводить до зворотнього ефекту. Достатній сон сім-дев'ять годин та збалансоване харчування з вітамінами та мінералами також позитивно впливають на імунітет. Ефективність імунної системи залежить від роботи багатьох органів. Його роботу забезпечують одразу декілька органів, таких як тимус, кістковий мозок, лімфатичні вузли, селезінка, аденоїди тощо. З роками імунна система стає слабша. У людей старше шістдесяти п'яти років ризик захворіти зростає, а імунітет знижується. Деякі науковці говорять, що літній організм не в змозі продукувати потрібну кількість клітин, які потрібні, щоб боролися з інфекціями. Інші ж стверджують, що люди перестають споживати потрібну кількість корисних мікроелементів для живлення організму, це й спричиняє послаблення імунітету. Видатний китайський філософ та вчитель Конфуцій народився у п'ятсот п'ятдесят першому році до нашої ери у князівстві Лу, території сучасної провінції Шандунь. Його справжнє ім'я Кунцю. За легендою, Конфуцій народився під деревом, а на його тілі були особливі знаки, які вказували на його неабияку мудрість та призначення стати вчителем. Коли Конфуцію було три роки, помер його батько Шулян Хе, військовий офіцер. Хлопчик ріс у злиднях, але зміг отримати гарну освіту. З раннього дитинства Конфуцію довелося старанно працювати, щоб прогодувати сім'ю. Почавши простим робітником, він вислужився до чиновника, відповідального за видачу та прийом зерна. У дев'ятнадцять років Конфуцій одружився на дівчині на ім'я Кі Коан Ши. Через рік у них народився син, якого назвали Лі, пізніше родилася і донька, проте незабаром вони розлучилися. Мати Конфуція померла, коли йому було двадцять три. Через рік Конфуцій змінив своє життя і повністю зайнявся педагогікою.
Студентам Конфуцій викладав ідеї давньокитайських мудреців, які вивчив сам. Він вважав, що кожен громадянин повинен поважати і шанувати предків. До найважливіших людських якостей він відносив чесність, доброзичливість, покірність, ввічливість і розсудливість. Народних лідерів Конфуцій надихав бути зразками доброзвичайності. У тридцять років він став помічником правителя міста та займав невисокі державні посади, однак незабаром пішов у відставку через незгоду з політикою правителя. Конфуцій багато подорожував китайськими князівствами, поширюючи своє вчення. Він зібрав коло учнів, яких навчав різних мистецтв та наук. Вважається, що Конфуцій був першим в історії приватним вчителем, який приймав плату за навчання. Помер Конфуцій у чотириста сімдесят дев'ятому році до нашої ери, у віці сімдесяти трьох років. За заповітом його поховали біля рідного міста Цюйфу, поруч з могилами матері та батька. Конфуціанство, засноване Конфуцієм і розвинене його послідовниками, одна з найпоширеніших і найдавніших релігій в Китаї і у всьому світі. Щиро дякуємо всім за перегляд чергового відеодайджесту. Сподіваюсь, кожен з вас знайшов для себе щось нове та цікаве. Буду вдячний за лайк та підписку, а також за коментарі, в яких хочеться почути вашу думку стосовно героїв сьогоднішнього відеодайджесту та про кого вам хотілося б почути в майбутніх наших випусках. Всім, хто матиме бажання підтримати наш канал не тільки добрим словом, а й фінансово, посилання під відео та в описі каналу. Тисніть на дзвіночок і чекайте наступних вихідних. Наш щонедільний відеодайджест вже за тиждень. Девіз нашого каналу «Хочу знати більше». Всім миру і до зустрічі в наступному відео.